На рахунку цього підрозділу вже більше 10 трофейних танків. Ось цей російський Т-80 не виняток. Він 2021 року виробництва та проїхав не більше 500 кілометрів. Але був підбитий з ПТРК нашими воїнами та зараз проходить відновлення, після чого через декілька тижнів буквально буде вже служити Збройним силам України. Роботу наших ремонтних підрозділів важко переоцінити, адже одна зі складових успішних оборонних та наступальних операцій Збройних сил України справна техніка, що не підводить за жодних обставин. А це командир батальйону танчиків зробив. Будемо максимально прилазити усилля, щоб хлопці тільки повинні впевнені бути в своїй техніці. Серед трофейної техніки, як старі, так і нові, чи модернізовані моделі. Досить багато ендлізу після відступу росіян з Херсону, дуже багато розбитої згоряної техніки, яка нам виступає як донор. Навіть якщо танк повністю згорівший, з нього теж можна багато чого корисного взяти. Також є одна повністю роботоздатна трофейна Т-72Б, також є новітня Т-80БВМ. Це дуже маневрений, потужний танк. Стоять свій прицел і свій стабілізатор російський. Тенний прицел Сосна У дуже модифікований. З хорошою кратністю і гармата стоїть. Саме основна їх можливість це можливість стрільби керованими танковими снарядами кобра. Хоча ця новітня модель отримала невеликі пошкодження, росіяни, відступаючи, навіть не спромоглися його завести. Я не знаю, як це умудритися, так просто. ну, тим не мені. ну, Значить, рух що що можу сказати. Багато техніки лишали, тікали. Ці танки згідно з надписами використовувалися на наступі на Київщину. Згодом їх перекинули на Херсонщину. Незважаючи на наявність нових моделей, виграти на цій території агресори не вдалося, адже навченість російських танкістів не найкраща. Там в приціла краща кратність, там є свій балістичний вичислювач, який бере багато поправок на стрільбу, навіть навіть дачи квітру є. Але як бачите, це ну, російський екіпаж це не врятувало. Вони все одно покинували свою техніку. Якщо вбрати танкову дуель, то 90% виграшу в ній впливає на обученість екіпажа. У складних польових умовах наші ремпідрозділи здатні виконувати значний обсяг робіт. Кваліфікованих спеціалістів вистачає і є спеціальна вантажна техніка. Тут можна виконати практично будь-який вид робіт. Он на одній машині навіть ми прямо зараз міняємо двигун. За словами військовослужбовців підрозділу, модифікованих та новітніх танків у противника близько 5%. Але завдяки мужності Збройних сил України тепер їх стало менше, як і їхніх екіпажів. А гармати цих трофейних моделей вже у скорому часі будуть націлені на колишніх господарів.